Освоїти нові професії в Україні вчорашнім військовим допомагають урядові програми ветеранської політики. Активно включилась у реалізацію цих проєктів і Державна служба зайнятості. Підбирає для вчорашніх військових вакантні посади. Так, за рекомендацією обласної служби зайнятості у Запорізькому центрі ветеранського розвитку працює учасник бойових дій російсько-української війни Сергій Дерев'ятников. Він інвалід другої групи. Працевлаштувався у квітні цього року після лікування важкого поранення. Зараз разом із колегами, які розбудовують ветеранську політику у Запоріжжі, опановує нову професію – фахівець із професійного розвитку.
Хлопці приходять з війни, вони були в других громадах, їм треба зорієнтуватись. Там, де їхнє було мирне життя, вони були, були там хто комбайнером, хто ще кимось, хто агрономом. Да? Зараз вони возвращаються, хтось іде далі до вишу вчитись, хтось іде в автошколу перевчатись, а хтось іде, реєструється в Центр ветеранського розвитку, як я, для того, щоб допомагати таким же, хто ще не прийшов з війни.
Але допомога ветеранам, звісно, не обмежується лише профорієнтацією. Сергій добре знає потреби побратимів і вирішує цілий спектр нагальних питань.
Хто пішов далі навчатись, таких не дуже багато, скажімо так. Люди ще не готові. А тих, кому ми допомогли з супроводом, з лікарнями, з юридичною підтримкою, таких людей багато.
Сам Сергій із Горлівки до дві тисячі чотирнадцятого мав власний бізнес, пов'язаний із торгівлею вугіллям. Каже, справа була успішною і розвивалася, але війна її зруйнувала. Бізнесмен переїхав до Запоріжжя і зробив ще одну спробу стати підприємцем. Та цим планам знову завадила країна-агресор.
Моя думка була, що місяць, два, три і все закінчиться. Ну, тобто я не тікав від війни, але я і не очікував, що це буде повномасштабна війна. Так я оказався в місті Запоріжжя. А коли все затягнулося, так як воно затягнулося, то у двадцять другому році, двадцять п'ятого февраля, я був добровольцем в місті Запоріжжя і був зачислений до добровольчого батальйону, який збирався тут в Запоріжжі. двадцять п'ятого лютого я вже був з автоматом.
У Збройних силах України був зв'язківцем, адже мав фах інженера-електроника. Воював практично вдома, під Донецьком, але вже навесні двадцять другого отримав важке поранення ноги.
Саме начало добровольці, вони все це вивезли на дусі, дух, це духом, стійкость і дух. Більш нічого не було. Автомати і гранатомети, які проти танка Тобто, ну, витримали.
Але ж витримали. Запорізький центр ветеранського розвитку запрацював цьогоріч у січні на базі Хортицької національної академії. У команді з вчорашніми військовими працюють науковці та викладачі, які добре знаються на питаннях фізичної та соціальної реабілітації. Разом реалізують національні та міжнародні програми з допомоги ветеранам у навчанні, перенавчанні, профорієнтації, створенні власного бізнесу. Один із нових проєктів для тих, чий дім залишився на окупованій території.
Втратили можливість працювати на землі, там, де вони працювали в теплицях. Да, от і зараз от у нас е, наш проєкт по соціальна реінтеграція ветеранів засобами гарденотерапії. Люди е, отримують можливість зараз попрацювати на землі, там, і на піднятих грядках. Там в нас є, ну, ця локація гарденотерапії в нас інклюзивна, тобто людина і на інвалідному візочку може під'їхати до цих піднятих грядок, попрацювати. От ми зібрались на локації гарденотерапії от, в рамках нашого діючого проєкту. І займаємося, оце підняті грядки, от, тут одразу лекцію провели. Да.
Значущість цієї справи – надавати комплексну допомогу ветеранам та їхнім сім'ям сьогодні важко переоцінити, каже доцент кафедри психології та соціальної роботи Хортицької академії Юрій Мосаєв, колега Сергія по роботі у центрі. Адже вже зараз підтримки суспільства потребують десятки тисяч ветеранів, а в майбутньому їх буде набагато більше.
На сьогоднішній день дуже важливо, щоб ветерани звертались до ветеранських центрів, тому що якщо ми втрачаємо той проміжок часу, коли їм не гостра необхідна допомога, то потім вони до нас вже можуть не звернутися і зостатися один на один зі своїми проблемами. Це можуть бути соціальні, психологічні, юридичні та і ціла низка інших проблем.
А віднедавна у центрі почали готувати і фахівців для громад, які здійснюватимуть соціальний супровід ветеранів.
Останнім часом ми розуміємо, що громади дуже гостро потребують таких фахівців. В нашій області ця проблема гостра. У нас є запити від громад, які хочуть, щоб їхні фахівці отримали відповідну кваліфікацію та далі працювали з надання допомоги ветеранам у громадах.
Аби стати саме таким фахівцем, Сергій Дерев'ятников зареєструвався у державній програмі «Є ветеран». І днями йому надійшло повідомлення з підтвердженням, що він зарахований до участі у конкурсі на посаду фахівця з соціального супроводу ветерана. Тож у чоловіка відкрилась нова перспектива – працювати за фахом і допомагати побратимам та їхнім родинам в одній із запорізьких громад.